Вітаю, шановні глядачі! Як ви собі уявляєте європейського консерватора? Точніше, як його уявляли раніше? Дядька якогось там за п'ятдесят-шістдесят років носить костюм, такий, не може якось неформально виглядати, не може спілкуватися з людьми нормально. Соцмереж, ну, максимум, що в нього там Фейсбук профілі. Але ні, уявіть е, жінку, лідерку найсильнішого правого руху в Італії з часів Беніто Олександровича, яка веде свої соцмережі і не гірше за інфлюєнсерів та сучасних зірок. Мова йде про Джорджію Мелоні, як ви зрозуміли, звісно, з відео. Як ця жінка стала іконою європейського правого руху, як вона робить порядочок модним серед покоління Z. Давайте розбиратися. Італійська прем'єр-міністрка Джорджія Мелоні створила унікальну формулу залучення молоді до консервативної політики через поєднання цифрових інновацій, особистого брендингу та стратегічного переосмислення традиційних цінностей. І партія «Брати Італії», яку вона, по суті, потім очолила, тримають стабільно високі результати в опитуваннях по країні. тридцять відсотків – це дуже гарний результат у країні, де політична криза така сама звична, як чашечка кави на сніданок. Партія «Брати Італії» отримала двадцять три відсотки голосів виборців віком вісімнадцять-двадцять один років на виборах двадцять другого року. Найвищий показник серед усіх партій у цій віковій групі. І пані Мелоні не думає зупинятись. Мелоні стала першим таким великим європейським лідером, який опанував TikTok як політичну платформу з один і чотири мільйонами підписниками в TikTok, найбільше серед італійських політиків. Вона використовує те, що дослідники називають мережевою інтимністю. І відео знімаються на мобільний телефон з навмисним тремтінням камери для автентичності. У відео вона говорить прямо на камеру, створюючи відчуття особистої розмови глядачем. Тобто молодому глядачеві здається, що це не якийсь політикан забетонований з екрану, а жива людина, яка хоче, щоб її почули і яка чує й тебе. Найвідоміший вірусний момент стався дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли її емоційна промова «Я Джорджа, я жінка, я мати, я італійка, я християнка» перетворилась на диско-ремікс міланських діджеїв. Ліві активісти хотіли висміяти і в такому форматі ідеї Джорджії. Замість боротьби з пародією Мелоні прийняла її і використовувала хештег «Io sono Giorgia», який зібрав двадцять мільйонів переглядів. Цю фразу вона згодом використала як назву своєї автобіографії двадцять першого року. Ну, по суті, хотіли висміяти її, а вона навпаки це використала в свою сторону. І це навіть не мем стався, навпаки, мем, тільки позитивний для неї мем. Так що цим почали восхищатися, а не прикалуватися з нею.
В Інстаграм з чотирьома мільйонами підписників вона має найвищий рівень залучення серед італійських політиків один цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. При цьому дев'яносто відсотків її аудиторії справжні користувачі, на відміну від конкурентів. Її контент-стратегія включає поєднання професійних фото з домашніми моментами. Там вона готує равіолі, а тут же ж на наступному відео вона на засіданні Кабінету міністрів. Мелоні майстерно адаптовує консервативну риторику для Z-покоління через кілька ключових стратегій. По-перше, вона позиціонує себе як аутсайдера та андердога, незважаючи на двадцятирічну політичну кар'єру. Її підхід до консервативних тем демонструє стратегічну сегментацію аудиторії. На TikTok вона уникала там серйозно великої кількості тем Л Г Б Т К плюс, прав та міграції під час передвиборчої кампанії, водночас відкрито висловлюючи консервативні позиції на інших платформах. Особливо ефективною є її стратегія переформатування традиційних цінностей як бунтарських. У цю епоху єдиний спосіб бути бунтівником – це зберігати те, ким ми є, заявляє вона, представляючи консерватизм як кон- контркультурний вибір проти глобалізованої комфортності. І зараз цей тренд все більше набирає обертів. Так, ми бачили в Інстаграмі популярні меми, де покоління Z жартує, що вони підуть в хрестовий похід чи захоплюються величчю минулого. Кампанія Мелоні Чан дві тисячі вісімнадцятого року, де вона поширювала аніме-арт із зображенням себе, продемонструвала розуміння інтернет-культури молоді. Її відео в день виборів двадцять п'ятого вересня «Я все сказала» зібрало одинадцять мільйонів двісті тисяч переглядів, ставши найуспішнішим політичним контентом в італійському TikTok. Мелоні регулярно використовує гумор для нормалізації своїх політичних позицій. Вона жартує про пожежу в дитинстві, пов'язуючи її з символ полум'я своєї партії, та грає словами зі своїм прізвищем Мелоні Дині італійською, публікуючи фото з динями регулярно. Її інтеграція поп-культури включає постійні посилання на Володара Перснів. Вона є фанаткою Толкіна та відвідувала табори хобітів у молодості. Щорічний молодіжний фестиваль її партії називається Атрею на честь героя нескінченної історії, привертаючи увагу тисячі молодих консерваторів. До речі, нескінченна історія перша. Це така німецька база, дорогі глядачі. Хороша казка. Я дуже любив в дитинстві, дуже раджу подивитися. Хто не дивився? Ну, я не знаю, хто це може не дивитися. Як Толкіна дивитися, так і нескінченну історію. Це що, що це таке взагалі? Як, як це можна не бачити? При цьому на фестивалі Атрею, крім правих ідеологів, виступали навіть ліві політики. У чому суть події? Люди можуть дискутувати, нема політичної асоціації з якоюсь партією. Це створює атмосферу довіри та поваги до думок. Атрею став свого роду майданчиком, в якому молоді люди отримують базу і друзів. Під палаючим італійським сонцем представники покоління Z у футболках великого розміру та джинсах кльош їли органічне морозиво та пили крафтове пиво. Плакати навколо еспресо-бару зображували їхніх героїв, починаючи з Пола Атрейдеса, персонажа якого зіграв Тімоті Шаламе у голлівудському фільмі «Дюна», і завершуючи Махсою Аміні, двадцятирічною іранкою, чия смерть під час затримання поліцією після нібито порушення правил, що вимагають від жінок носити хустку, викликала масові протести. Ну, насправді, Герой свого часу, своєї країни. Для покоління, яке покинуло школу під час пандемії та подорослішало в онлайн-світі, рух також пропонує протиотруту від ізоляції цифрової ери, дружбу, мету та цілі в реальному світі. Мелоні показує, що правий рух – це не фашисти, а люди, які знають, як двіжувати, як дискутувати, і що політична дискусія, плюралізм може бути поєднана з веселими розвагами в правому полі. Поки ліві загралися в політкоректність свою, праві пропонують цивілізовану розмову в Італії. Отак. Як то кажуть, многоходовочка, яка спрацювала. Економічне послання Мелоні фокусується на можливостях, а не обмеженнях. Незважаючи на двадцятивідсоткове безробіття серед молоді в Італії, вона наголошує на зростанні загальної зайнятості та податкових стимулах для бізнесу найняти молодих працівників. Її уряд запровадив податкові пільги для доходів до сорока тисяч євро на рік та бонус тисячі євро для новонароджених. Крім цього, є підтримка успішних студентів, дітей з малозабезпечених сімей, а також знижки на культурні, спортивні події. Стратегія Мелоні відрізняється від підходів інших європейських правих лідерів кількома ключовими аспектами. На відміну від Марі Ле Пен, яка фокусується на конкретній політиці для молоді, скасування податків для осіб до тридцяти років, Мелоні покладається на особистий брендинг та культурні послання. Порівняно з іспанським лідером Вокс Сантьяго Абаскалем, який майстерно використовує Інстаграм з відеоконтентом, Мелоні диверсифікувала свою присутність на всіх платформах. Французький молодий лідер Жердан Барделла має один і шість мільйона підписників в TikTok, використовуючи трендову музику та ефекти, але Мелоні випереджає його в метаполітичних посланнях та тонкому гуморі. Мелоні є першою жінкою-прем'єром в історії Італії. Вона поєднує материнський авторитет з сильним лідерством. Цікаво, що за оцінками дослідників, п'ятдесят відсотків виборців братів Італії у двадцять другому році є жінки. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Це, до речі, світлина Абаскаля його Інстаграму, так, для наглядності. Особиста історія Джорджії теж дає натхнення молодому поколінню. Вихована в сім'ї, де батько її покинув заради власних пригод. Шлях від п'ятнадцятирічної активістки до наймолодшого міністра Італії у тридцять один рік та першої жінки-прем'єра – це траєкторія надихає молодь, яка стикається з економічними викликами. Тобто Мелоні каже про те, що я така, як ви, і я як могла пнулася, маючи купу проблем і упереджень, і я перемогла. Тож давайте разом іти вперед. І це захоплює серця молоді італійської. Мелоні майстерно балансує між традиційними правими цінностями, Бог, батьківщина, сім'я та сучасними трендами. Вона розлучена мати, яка адвокатує традиційні сімейні цінності, прихильниця НАТО та співпраці з Є С, попри критику євробюрократії та Є С, використовує фентезі та аніме референси, просуваючи консервативні ідеї. Мелоні показує, що правий рух буде популярним серед молоді. Вона розуміє, що молодий виборець має відчувати зв'язок з нею, а не з СММником, який кліпає контент. Балансом між традиційними цінностями та сучасною подачею, вмінням залучити сучасні культурні феномени на сторону своїх ідей. Її стратегія показує, що молодь може підтримувати консервативні праві ідеї. Вони можуть бути представлені як бунтарська альтернатива глобалізованому мейнстріму, а не як повернення виключно до минулого. Це переосмислення минулого, де залишається найкраще, і далі йде рух. Враховуючи, що частина сучасної молоді шукає свою самоідентифікацію на національному та історичному рівні, це є ключ до того, аби вернути молоде покоління в політику країни. Ми знаємо, що молодь часто є пасивною на виборах, але якщо вони прийдуть на вибори, то результат може і схилитися на бік того, хто привернув їхню увагу. Така от історія. І добре Мелоні робить. Знаєте, це той приклад, коли гарне виграє конкуренцію і показує всім, як треба діяти. Всім всього найкраще. До побачення.